А як на статистику ютуберів впливають адблоки? Такі юзери взагалі не враховуються, чи враховуються, бо без грошей, чи взагалі блокіратори роблять вигляд, що рекламу подивився і монетизація падає?
Насправді їх настільки маленький відсоток, що потім.
Чесно кажучи.
Ну, як це саме відслідковує ютуб, я не грібу.
Ну, російськомовні ютубери просять дивитися їх канал не з адблоком, а з V P N, щоб вони
Знаєш? Ні, це да.
Ну, то інше, да, трошки.
вважали з іншої країни. Так.
Ну, знову ж таки, от тут питання про AdBlock. Ну, дивіться, наскільки я розумію, що коли відео вмикається, AdBlock просто, ну, типу, блокує рекламу, реклама не відкручується, того що YouTube розуміє, що таке AdBlock, він не пускає рекламу, і реклама не зараховується, але, знову ж таки, зараховується ваш перегляд, і зараховується утримання, і зараховується все, і, відповідно, ну, відос просувається завдяки тому, що ви навіть якщо з адблоком подивитесь відос русні. Ось.
Дивіться, проблема ж не в монетизації і не в просуванні. Ви в інфопросторі ворога. У вас ці наративи п- влізають в голову.
Це вообще.
Ну, оце, оце на- основна мета, чому варто перестати дивитися російськомовний контент.